Усім привіт! Сьогодні будемо готувати класичний хліб без дріжджів. Багато хто цікавиться таким рецептом, ви його зараз бачите на екрані. Починаємо. Перше, нам знадобиться молоко двісті двадцять мілілітрів. Заливаю в чашу. Далі йогурт сто шістдесят грам. Звичайний класичний йогурт без смакових додатків. Далі олія. Олії знадобиться багато, сорок грам. Ще нам треба дві чайні ложечки цукру. Насипаємо. Та ложечка чайна з чвертю солі. Тепер підійшла черга для борошна. Борошно вибираємо з твердих сортів пшениці. Я беру звичайне класичне. Відважую один раз триста грам і потім другий раз двісті грам. Зрозуміло, що просію в чаші ситі, щоб хліб був пухкішим. Це особливо важливо для бездріжджового хліба, так як він не дуже росте. Також нам знадобиться ще порошок для випічки. В принципі, порошок можна зразу додавати до борошна і просівати разом з ним. Але сьогодні я вирішив давати так, як вказано в рецепті. Тобто узяв усю пачку розпушувача тіста вісімнадцять грам та посипав на борошно. Все можна вмикати. Вибираємо програму номер одинадцять. Триває випічка дві години п'ятнадцять хвилин. Ну, зрозуміло, разом з замісом. Але тут не все так просто. Через три хвилини в нас починає пікати і казати, щоб ми трошки відшкрабли від стінок тісто. Далі ми маємо ще п'ять хвилин замісу, і тоді нам потрібно дістати це тісто. Дістати і домішати його вручну. Так каже рецепт із хлібопічки. У мене практики замішувати тісто вручну дуже-дуже мало, але якось справився. Думаю, кожен справиться. Тепер викладаємо готове тісто знову ж у форму. Можна зняти саму лопатку із чаші, щоб не заважало. Є.
Тепер вмикаємо продовження одинадцятої програми. У нас іде вже випічка. Триває одну годину п'ятдесят сім хвилин. Ось час вже пройшов. Ми бачимо скоринку. Тут не можна вибирати. Воно все йде в автоматичному режимі. І вийшла ось така хлібинка, цеглинка. Бачимо, верх дуже сильно піднявся, сторони трошки менше. На вигляд такий своєрідний, зовсім не схожий, ніж хліб з дріжджами. Даємо остигнути трошки. І тепер можна різати. Дуже цікаво мені, який він всередині. Такий хліб печу перший раз. Всередині дуже-дуже гарний. Ми бачимо, ручний заміс дав отвори повітряні. Смачного, повторюйте, і якщо подобається, ставте лайк.